Добрий день, шановні українці. Зараз в інтернеті це дивлюсь. Ну, три таких події, які мене зацікавили. Ну, перше, це Генасамблея О О Н зараз проходить у Сполучених Штатах. Там президент Зеленський зустрічався з Трампом. Багато вже коментарів по цьому поводу, ну, наче там хтось був присутній. Які там висновки. Висновки побачимо, ніхто ще не знає, які будуть. Е, ну, друге, це от зараз е, ведмедик зрос. Оце таке, його мусують, це ж маніпуляція, ну, йде суспільством, <clears throat> тому що, що він коштує п'ятсот тисяч гривень, хтось заплатив. Е, ну, що тут можна сказати? Це погано, ну, неправильно. Але, ну, у двадцять четвертому році в Україні купили сімдесят тисяч нових авто. сімдесят тисяч. В цьому році також, навіть трохи більше вже. Е, тобто, це, що тут можна сказати? Я далекий від думок, що ці авто поїхали на схід. І, або ж можна просто пройтись по місту, подивитись по кафе, ресторанам. І побачити, вони забиті, і ціни там такі собі. І там сидять як влада, так і опозиція, як ті, хто крадуть, як ті, хто не крадуть. Тому що ті, хто не крадуть, опозиція, вони накрали вже. Тобто все це <clears throat> дуже відносно. Ну, третя така <laughs> подія, яка мене здивувала, що тільки на тому тижні в Києві, ну, хвилину мовчання почали вшановувати таким чином загиблих воїнів і цивільних, які загинули від рук російської агресії. Мені здається, що це важливо родичам, ну, десятків тисяч загиблих героїв і цивільних. Ну, їх там в О О Н кажуть сорок тисяч, ну, наскільки я знаю, в Маріуполі було сорок тисяч загиблих цивільних, а по Україні, ну, тобто це набагато більше. Це важливо для тих людей, для родичів, тому що вони таким чином хоч трошки підтримку свою, ну, відчувають від суспільства. Але справа в тому, що три з половиною роки цього не було в столиці, це дикунство, а це від місцевої влади, тому що мерії дають команди, якщо що, комунальним підприємствам, щоб вони зупинялись, ну і всі інші будуть зупинятись. Це, здається, мені також дуже дивним. Якось так. Дякую.